Так, погнали. Супер розпаковка. Значить, це пакувальні матеріали. Це все Вані передаю. Ваня, награждаю тебе пакувальними матеріалами для моїх любимих клієнтів. Я вас люблю, обожаю. Муа. Привіт вам. Так, так. Ящички для пакування наших преміальних посилочок. Так. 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 О, Йоба Лайф. Так. Це називається колонка, що ти смієшся. Так. два кілограма ящички для крупних покупців. два кілограми ящички. Так. Так. Дальше погнали. Странный возврат. Е, странный возврат чого? Я вже про нього відео знімав, тому що чоловік сказав, що ліхтар гріється. Я кажу, це нормально. А він каже, ой, він гарячий гріється. Да, це нормально. Мене даже родаки питали, в мене в батьків отакий ліхтар. І вони, мені мама дзвонила і каже, Вов, а тут ліхтар, якщо дуже довго стоїть, типа світа, як лампочка, він гріється. Я кажу, це нормально. Каже, нічого не буде, ні, нічого не буде, він нормально, це гріється він, да я знаю. Всі ліхтарі гріються. Пожалуйста, ліхтар, який отак лупить, він гріється. Це щоб ви поняли. І відекси гріються, і фенікси гріються, всі ліхтарі гріються. Тільки ліхтарі, які слабо світять, ті не гріються. Всі, що потужно світять, вони гріються. Е, ну, в цього ліхтаря можна яркость, отак, нажимаєш, держиш, і можна притишити яркість. Тоді він буде менше грітися, ну буде слабше світить. Ну, так що таке. Странный дуже возврат, я з чоловіком побалакаю, об'ясню йому. Дальше. Поняв, Ваня, це одложив тобі, ти поняв ситуацію, да? <clears throat> Тоді дальше. Колонка Йоболайф, шістсот дванадцять гривень. Я делаю на неї акцію, за п'ятсот забирайте. Зараз. Так, погнали. Следующее. Дальше.